Набої для енергетичного фронту. Збираємо акумулятор у вертикальному корпусі. На фоні дефіциту і підняття цін на акумулятори в Україні є сенс знову порівняти самостійну збірку з комплектуючих із Європи та готові акумулятори в нас. І також перевіримо, чи потрібно балансувати комірки під час першого заряду, як і проведемо ще декілька цікавих дослідів. Отже, мені на огляд надіслали комірки та корпус, які лежать на складах в Європі і можуть бути в Польщі за лічені дні. Подивимось, що, як і по чому є можливість отримати. Комірки. Всім улюблені EVE 314 Ах. Безперечно, є вже комірки на 600 і більше ампер-годин, але на даний момент я вважаю комірки ємністю 314 Ах найкращим рішенням, враховуючи вартість доставки, корпусу, БМС, роботи по збірці та все решта. І, безперечно, можливість хоч якось це потім переміщувати. Комірки приїхали у 4 ящиках, все якісно запаковано, в комплекті склотекстоліт та перемички.
2. 289 890.
До перемичок ми ще повернемось пізніше. QR-коди чіткі та добре читаються. Всі комірки виготовлені навесні 25-го року. Але коди можуть підробляти, тому перевірка, чи їх не підробили. Не просто, але потрібно. Жодних ознак перемаркування не виявлено, тобто маркування справжнє і відповідає дійсності.
Перевіримо ємність. Поки ємність перевіряється, поговоримо про балансування. В коментарях до моїх попередніх відео та і в інших ютуберів я бачу розповіді про необхідність початкового балансування комірок, так званий топ-баланс. Я бачив процес збірки вже трьох досить великих виробничих ліній, де збирають акумулятор із нових комірок і в великих масштабах. На жодній з цих ліній немає від слова зовсім жодного натяку на початкове балансування після збірки. І готовий акумулятор одразу після виготовлення перевіряється циклом заряд-розряд на максимально рекомендованому струмі. Чи дійсно комірки заряджаються по-різному під час виробництва? Це дуже просто перевірити. Коли я перевіряю ємність, кожна комірка проходить повний цикл, заряджається до максимуму, потім розряджається. І саме ці дані вважаємо ємністю. І я завжди при цьому використовую інформацію про початковий заряд, тому знаю, про що кажу. Адже після експерименту із визначення ємності мені потрібно повернути комірки в той самий стан, тобто до того самого рівня заряду, в якому вона була, щоб вона не відрізнялася від решти. Перші декілька спроб я робив, заряджаючи комірку до тої самої напруги, що й решта. І це призводило до того, що ще декілька годин, а то й днів, БМС відбалансовувала мої комірки, які були на тестах, в залежності від везіння. Тому я вже давно повертаю в комірки саме ємність, яка в них була із самого початку. Це дає чудовий результат, і всі комірки виходять ідеально збалансовані. Перевіряємо. На першій комірці в мене відключили світло, тому експеримент по визначенню початкового рівня заряду страчено. Довелось взяти додатково ще другу та третю комірки, щоб було більше статистики. Заряджаємо кожну до максимуму і розряджаємо. Дивимось, скільки нам потрібно було витратити енергії, щоб зарядити комірки із заводського стану до максимуму. Різниця в початковому заряді становить 0,3 Ах, що може бути і похибкою вимірів. Тому я б абсолютно не переймався, топ-баланс на нових комірках не має жодного сенсу. Балансир чудово впорається з такою різницею. І власне, коли я заряджаю комірку після тестів, то я повертаю в неї ті самі ампер-години і ще плюс 2% на втрати. Адже акумулятори самі по собі так само втрачають енергію. І після цього я отримую чудово збалансовані комірки.
Саме тому я ніколи не балансую нові фабричні комірки, і все чудово. Чого я вам раджу, якщо ви збираєте акумулятори із нових комірок. А збирати із бувшого використання комірок при сьогоднішніх цінах того не варто. Тим не менше, за результатами тестів можна стверджувати, що комірки однаково заряджені, мають ємність у 327 Ах та дату виготовлення навесні 2025 року, що дає змогу називати їх Grade A+. Але їх потрібно в чомусь зібрати. Сьогодні зберемо їх у вертикальний корпус від того самого постачальника. Корпус для акумулятора запакований досить просто. Коробка не має жодних додаткових ребер жорсткості, але на сенсорний екран покладено додатковий шар захисту. І загалом корпус доїхав без зовнішніх пошкоджень. Корпус має ручки, але переносити навіть удвох такий акумулятор не дуже просто. З одного боку розташовані термінали для плюса та мінуса по одній клемі на полюс та автомат постійного струму як для повного вимкнення акумулятора, так і для захисту. З іншого боку кнопка увімкнення та комунікаційна плата BMS. Час зняти кришку та зазирнути всередину. Я вже розповідав вам про вдачу блогера, але в даному випадку вона зіграла проти мене. Але маємо, що маємо, і розповідаю про те, що приїхало, буде багато нюансів.
Все встановлено і підключено, але не все закріплено. Через це плати для балансувальних проводів вільно бовталися, як і коробка з коліщатами. Зазначу, досить важкими. І вона могла вільно пересуватися по коробці, як і відповідно все, що не було так само закріплено. В комплекті склотекстоліт для встановлення між комірками та по боках. В комплекті кабеля до БМС, тобто її фактично є можливість переробити без балансувальних плат, трохи болтиків та перемички для комірок. Перемички трохи дивні, алюмінієві, але мають вивід контакту для підключення балансувальних проводів. Але зовсім з іншим типом кріплення балансувальних проводів, ніж у мене. Самі коліщата і силові провода. Провода чомусь замотані паперовим скотчем. Всі провода відповідають тим струмам, які в них протікають. Контакти затягнуті добре, жоден контакт не потребував дотяжки. Але ніяких термоклеїв, міток і тому подібного. Автомат трохи рухається, але і в ньому провода затягнуті нормально. В корпус вже встановлена BMS JiKong 19 версії на 200 А із балансувальним струмом у 2 А.
Час збирати акумулятор. На жаль, весь склотекстоліт одного розміру і чудово підходить лише на бокові стінки. На цьому, на жаль, все. Тому підрізаємо той, що йде на торці та дно акумулятора, чи то задню сторону, в залежності від того, як стоїть корпус. Дотримуючись полярності, встановлюємо комірки. Тут мене чекав перший сюрприз, адже ні перемички, що йшли в комплекті з корпусом, ні перемички, що йшли в комплекті з комірками, не підходили для з'єднання рядів. Я написав лист виробнику корпуса з питанням, а що робити, і пішов рити у закрома, звідки дістав перемичку, яка підійшла по розміру. Наступна проблема – це забагато вільного місця. За словами виробника, в комплекті також мають бути спінені проставки, але їх мені забули покласти. В будь-якому випадку комірки потрібно зміщувати десь на сантиметр вище, щоб клапани на комірках співпали із отворами на пластинах, які скріплюють корпус і є основою під плати із балансувальними проводами. У мене пішов на вирівнювання весь склотекстоліт і довелось додати навіть трохи із власних запасів. Це дозволило зменшити проміжки і більш-менш вирівняло клапани із отворами, але все одно залишилось дуже багато вільного місця. Тобто в даному випадку корпус вийшов для адептів не стискати комірки. Хоча нижні комірки будуть вже частково стискатися під тиском тих, що вище. Наступне питання – це кріплення вже самих направляючих. Комплектні болти короткі, і коли вставляти комірки, то направляючі лежать вже на комірках, а не впритул до корпусу. І болти потрібні довші. Тому довелось взяти болти із кріплення для коліс. Вони там такі самі по діаметру, але більшої довжини. Ну а коротші пішли на коліщата. Там все впритул.
Самі коліщата візуально мають витримати навантаження, але маркування я не знайшов. Прикручувати коліщата в такому положенні не дуже зручно. Напевно, краще кріпити ножки першими і збирати все вертикально, але тоді в мене не було б болтиків. Тим не менше справились і ставимо корпус вертикально. Що насправді не так вже й просто, коли там стоять вже комірки. Послаблюю направляючі, щоб комірки встали на свої місця, і знову затягую. Черга плат із балансувальними проводами. В якості перемичок використовую ті, що йшли з корпусом, адже для чогось їх туди поклали. Все більш-менш нормально, але виявляється черговий сюрприз. Один із датчиків температури відірвався. Щось дуже подібне застряло з боку корпуса, але дістати в мене не вийшло. Він завалився донизу, а перевертати 120 кг в мене немає жодного бажання. Спробуємо запустити так, як є. У попередній версії JiKong була можливість відключати датчики температури. Ну і запасний комплект також є. Затяжка руками.
Перевіряємо опір.
5,99, 26 вольт. 6, 5,90, 5,90, 26, 35.
Результат не дуже тішить. Затягуємо вже з вимірюванням сили затяжки у 5 ньютон. Час кріпити силові провода. Наконечники, як вже казав, чомусь обмотані паперовим скотчем. Тут чекає черговий сюрприз, провід для живлення БМС не має наконечника. Добре, що в мене є запасні. Опір більше 9 міліом.
9,65, 52 вольта.
Так, я знаю про пасти, але ж ми говоримо про комплект для самостійної збірки.
9,66.
Акумулятор зібраний і готовий до першого старту. До цього часу якраз прийшла відповідь виробника корпусу. Виробник порадив використовувати мідно-луджені перемички, ті, що йшли в комплекті, до комірок. І ряди комірок виробник радить з'єднати так само міднолудженою перемичкою, попередньо її вигнувши. Я її вигнув для цікавості. Але це так само непросто і бажано мати лещата. Та й пошкодити покриття під час цього процесу теж досить просто. Але взагалі мені не подобається використання перемичок без вигину, особливо у акумуляторах із комірками з великою ємністю. Адже чим більша ємність комірки, тим більший струм короткого замикання, і прямі перемички просто позриває. Якщо ми подивимось, то алюмінієві мають хоч якийсь вигин. Ну раз виробник сказав, то знімаємо алюмінієві і ставимо міднолуджені. Все виглядає просто. Є балансувальний провід, ставимо перемичку. Але варто лише трохи замріятись, і результат не змусить себе довго чекати. Тому попередження: збірка акумулятора потребує уваги. І я бачив наслідки набагато важчі. Завжди будьте уважні, адже навіть у заряджених із заводу комірках досить багато енергії. Тим не менше легкий переляк і не більше, збираємо акумулятор до кінця і тестуємо.
Опір збірки зменшився, що вже добре. Час увімкнути акумулятор та подивитись, що пише BMS. Вхід без пароля. Взагалі, пароль для JiKong то фікція і створює ілюзію захисту, хоча його там зовсім немає. Але проте іншим разом. Як бачимо, напруга на комірках з точністю до сотих співпадає. Є відмінність у тисячних вольтах на комірках, які я тестував, і хоча я і намагався повернути відібрану з них енергію, невелика різниця все ж з'явилась. Але таку розбіжність балансир збалансовує без проблем вже при першому циклі. Адже балансир має струм балансування у 2 ампери, і якщо я б промахнувся на 2 ампер години, то він би це повернув за годину на місце. Тут похибка на порядок менше. Жодних специфічних налаштувань не виявлено. В минулих відео я розповідав про дивну поведінку JiKong. Мені казали, що до мене така неправильна плата потрапила. Що ж, перевіримо на 19 версії. Вимикаємо BMS. На клемах є напруга, і вона поступово починає падати. Замикаємо через лампочку і скидаємо напругу в ноль. На жаль, бачимо, що вона і на 19 версії знову починає підніматися. І це наголошує на вимкненні BMS. Через пару годин напруга стане 51,5 вольта. Так, це менше, ніж на клемах перед BMS, але, як вже показував, іскра при підключенні буде досить сильна. На жаль, відео про всі нюанси JiKong все ще в процесі. Тому дуже добре, що даний акумулятор має автоматичний вимикач, і я раджу їм завжди користуватися, коли ви вимикаєте акумулятор. Безперечно, спочатку вимикаємо кнопку, потім вимикаємо автоматичний вимикач. Вмикаємо у зворотньому порядку. Спочатку увімкнути автоматичний вимикач, потім вмикаємо BMS. На цьому на сьогодні тест завершено і можемо підводити підсумки. Комірки, які приїхали, на всі 100 відповідають заявленим характеристикам. Оригінальний EVE 314 Ah, QR-коди добре читаються і оригінальні.
Всі мають дату виготовлення весна 25 року і ємність майже 330 Ах. Так вони йдуть з навареними болтами, які наварив вже продавець, а не EVE. В себе на сайті продавець рекламує комірки саме як комірки плюс болти до них. І я навіть готувався до того, що мені потрібно буде наварювати болти вже в Україні. Але все приїжджає в комплекті, нічого не варити не потрібно. І так написано саме задля того, щоб показати, що це оригінальні комірки, це слова продавця. Корпус мені важко коментувати. За словами продавця, вдача відвернулася від мене і всі обставини склалися не на мою користь. Корпус доставляли літаком і при цьому вміст отримав пошкодження. Відповідно, і складали поспіхом, тому комплектація була нетипова. В Європу пливе корабель з корпусами, які вже мали бути доставлені без пошкоджень та без помилок в комплектації. Але я можу казати лише про те, що бачу, тому тут скоріше 4 з мінусом, якщо не 3 з плюсом. Плюси. Улюблена всіма JiKong BMS 19 версії з сенсорним екраном, розрахована на струм 200 А та балансиром на 2 А. Захисний автомат по постійному струму. Зручні ручки для транспортування, хоча два чоловіка, на мій погляд, його лише припіднімуть. Провода, термінали, все розраховано на вказаний струм. Мінуси: повністю відсутнє стискання і навантаження на комірки розподілене нерівномірно. На нижній тиск буде найсильніший, а на верхній, відповідно, взагалі його не буде. Набір з коробки скласти не вийде. Все одно потрібно доопрацьовувати, і для цього потрібно мати набір інструментів. Комплектні перемички до корпуса незрозумілі і виглядає так, що вони із іншого комплекту. А прямі перемички, які йдуть в комплекті з комірками, дешевий варіант і не варті уваги. Адже при нештатній ситуації вони можуть спричинити ще більше шкоди. Ну і останнє, але не менш важливе, це вартість. У продавця 314 комірки коштують по $68 штука і корпус ще 483, що дає нам $1571 за такий набір в Польщі. Доставка до будь-якої адреси в Польщі вже включена у вартість. Доставка в Україну, в залежності від ваших зв'язків, може бути 0, а може бути і пару сотень доларів. Таким чином, в середньому за $1700 ви можете отримати набір для самостійної збірки акумулятора на 16, ну або, як зараз люблять казати, на 17 кВт годин. Чи воно того варто? Вирішуйте самі. Гадаю, я зміг показати наочно всі плюси та мінуси цього комплекту. Посилання на продавця в описі під відео. Нагадую, що на Alibaba потрібно зв'язуватись із постачальником перед покупкою та конкретизувати всі моменти. Наявність, термін поставки, дату виготовлення комірок та виробник комірок. Це все має бути прописано текстом і найкраще платити при цьому PayPal. В цьому випадку ви будете мати чіткі гарантії, що до вас приїде саме те, що ви замовляли. На цьому дякую за увагу і до нових зустрічей. Попереду ще багато цікавого.